Скажу так, перший висновок, який для себе взяв, ніколи не називати дат, певних дат виконання пророцтва. Це дуже велика помилка, яка мені коштувала дуже дорого.
Мгм.
І я бачу не тільки мені, і багатьом іншим. Тобто називати дат, коли там закінчиться війна, в якому році. Розумієте, ніхто до кінця не знає цього, і Бог не відкриває. Тому що є певні речі, які можуть, ну, знаєте, якби, це на прикладі з Ізраїлем. Бог сказав, чотириста років будуть в Єгипті ізраїльтяни, а були чотириста тридцять. Тобто на тридцять років більше став, більше перебули в Єгипті. Тобто, можна сказати, Бог обманув, Бог тут не вгадав з пророцтва. Ні, Бог все чітко сказав. Тобто, е, перша помилка – це говорити, називати конкретні дати, роки і цифри. Я пам'ятаю пророцтво, це було перед виборами, коли, коли в Америці були вибори Байдена, да, от Байден і Трамп. Це був дві тисячі двадцятий рік. Я пам'ятаю одного з американських пророків відомих, Єремія Джонсон. Він пророкував, що президентом стане Дональд Трамп. Але дивіться, президентом не став Дональд Трамп, а став Байден. На нього шквал критики вилився. І що робить Єремія Джонсон? Єремія Джонсон вибачається, що він помилився з пророцтвом. Вибачився публічно. І приходить дві тисячі двадцять четвертий рік, і президентом стає Дональд Трамп. І тоді питання, а можливо пророк Єремія Джонсон не помилився в двадцятому році? Просто пророцтво може виконається не так, як ми його собі намалювали. І не так, як ми його собі сприймаємо. Це друга така головна причина, чому пророцтво не збувається. Ми іноді самі пророцтво підлаштовуємо під своє розуміння і бачення. Часом пророк говорить сон, видіння, откровення, і він може його тлумачити по-своєму, навіть до кінця неправильно, невірно. І так само будь-хто інший чує це пророцтво, він за нього хапається. А насправді пророцтво вірне, сон пророчий, видіння було вірне. Але його здійснення буде не так, як ми вважали, і не так, як ми на це реагували. Тому тут також потрібно завжди, ну, не спішити, як кажуть, виливати а, дитину разом із водою. Немовля разом із водою, тому що, ну, я розумію, тому що багато людей дуже, ну, як би сказати, це зрозуміло для людей. Вони хочуть, щоб було два на два – чотири і все. Отак от, просто доступно, скажи нам, який день, який час, а якщо ні, то це значить ти не від Бога. Но пророцтво потрібно трішки сприймати по-іншому, і іноді не, ну, не так, як нам би цього хотілося, а трішки дати часу тому всьому, для того, щоб час він розставить все по своїх місцях.